Зелений тариф знову понизить. У дві тисячі двадцять п'ятому році зелений тариф становить нуль сто тридцять два євроцента грязними. З цього ще заберуть податки. Ось, і він буде діяти до дві тисячі тридцятого року. Якщо ви будете підключати свою сонячну станцію на слідуючий рік, у дві тисячі двадцять шостому році він же буде становити нуль дванадцять євроцента. Так само буде діяти у вас до дві тисячі тридцятого року, ось, але він буде на десять відсотків менше. Тому, якщо ви хочете підключитись, то рекомендую ще зробити в цьому році. Е, якщо ви не маєте потужності, то обов'язково поспішіть, подайте ще зараз, е, документи на збільшення потужності. В слідуючому року однозначно техумови будуть дорожчі. Е, тому зараз ще, можливо, можна замовити по дешевшим тарифам саме підведення тридцять кіловат. Ось, і у вас ще буде час, е, місяць, два, три на оформлення самої сонячної станції до зеленого тарифу. В середньому збільшення потужності триває від двох до чотирьох місяців і оформлення зеленого тарифу приблизно місяць. А лишилося вже фактично півроку. Тому, е, над цим задумайтеся. Наприклад, якщо вас сонячна станція цікавить умовно тридцять кіловат інвертор, тридцять сім кіловат панелі, то при тарифі, м, нуль сто тридцять два євроцента ви зможете заробити приблизно чотири тисячі євро чистими в рік, плюс не платити за електроенергію. А якщо ви будете вже за слідучого року підключатись, то ваш заробіток буде з такої станції вже три тисячі шістсот євро в рік. чотириста євро в рік на чотири роки не маленька сума, в принципі, тисяча шістсот євро. А це вже, як би так сказати, відсотків п'ятнадцять вартості самої сонячної станції. Якщо вам було цікаво, з вас підписка.